Доброго дня вам, малятка, мої любі дошкільнятка! Вітаю вас на аплікації. Малята, відгадайте мою загадку, і ви дізнаєтесь, яку аплікацію ми сьогодні будемо робити. Що за морока? Ще й чималенька. Сяде високий, стане низенький. Цей неборака кудлатий песик. А знаєте, у мене песик є. Якби ви тільки бачили те цуценя мале. Воно таке білесеньке. І звуть його Сніжок. І з ним на двох ми ділимо останній пиріжок. Дітки, ми з вами сьогодні зробимо аплікацію «Веселий песик». Для роботи я сьогодні приготувала прямокутник білого кольору розміром 8 см на 10 см, два прямокутника коричневого кольору розміром 3 на 4 см, квадрати блакитного кольору 2 на 2 см, квадрат жовтого кольору 2 на 2 см, два квадрата чорного кольору 1 см на 1 см, прямокутник червоного кольору 8 см на 1 см, половину аркуша картону для фону. Також, звичайно ж, я взяла ножиці, клей, пензлик, серветку і маркер чорного кольору. Ви можете взяти фломастер або чорний олівець. Спочатку у прямокутника білого кольору обрізаємо, закругляючи два кута. А у прямокутників коричневого кольору обрізаємо, закругляючи 4 кута і утворюємо овал. Те ж саме робимо з квадратами, але утворюється, звичайно ж, не овал, а круг.
Тепер у прямокутника червоного кольору обрізаємо, закругляючи, два кута. Дітки, всі деталі я приготувала. Тепер буду наклеювати свого песика. Дітки, тепер за допомогою чорного маркера намалюю песику носик і ротик. А щоб намалювати песикові лапки, під медальйоном проводжу більшу вертикальну лінію, а по боках дві менших. Малята, ось такий веселий песик вийшов сьогодні у мене. Робіть своїх песиків і обов'язково присилайте мені фото ваших робіт. До побачення, малята!